Так, друзі мої, розсудіть нас. Е, фіксація. Спинили мене за перевищення. Тобто до того, як буде хрестик, зараз зафіксовано сімдесят дев'ять кілометрів в час. А ну тепер далі покадрово. Аж потім зафіксувало мою машину.
Відстань, зафіксуйте відстань, на якій зафіксована ваша швидкість. триста.
триста шість метрів.
Да. Це якраз за поворот. Якраз ви тільки показалися в поворот, я зафіксував.
Ну, то мені просто цікаво, чому спереду Кашкай...
Це посвідчення водія і реєстраційні документи.
Дивіться,
Ну, я не згоден з вами за переш...
Ви не згодні.
якщо ви не згодні, є фіксація, у вас є десять днів.
І тех...
Будь ласка, в судовому порядку, якщо ви бажаєте, можете оскаржити. Вам фіксацію показали, я намагалася, по- мій колега намагався вам пояснити.
Ні, ну я й зараз з вами оскаржую.
Скажіть, будь ласка, що саме вам не зрозуміло?
Не зрозуміло, тому що спереду мене йшла машина.
Так.
Е, до того, як появився хрестик на моїй машині, уже було сімдесят дев'ять на приборі.
Дивіться, якщо...
Мені цікаво, яку він машину зловив сімдесят дев'ять?
Зараз, секунду. Дай, будь ласка, трукам. Вона фіксація, тобто вона зберігається.
Угу.
Швидкість не змінюється протягом відео взагалі. Тобто вона зафіксована і вона фіксована йде протягом відео. З моменту, коли оцей хрестик з'явився на вашому транспортному засобі, вона продовжується до кінця відео. Тобто швидкість не змінюється.
Навіть якщо я збив швидкість, і воно зафіксувало тільки максимальну, з якою.
Да, да. Да, дивіться, навіть якщо ви там їхали сімдесят дев'ять, або, наприклад, та хай буде від дев'яноста, але біля мене ви проїжджаєте або наближаючись, ви вже їдете, наприклад, тридцять, в мене швидкість не зміниться.
Угу.
Тому що вона була зафіксована максимальна, за яку у вас було зафіксовано.
Ой.
Це ви зрозуміли?
Виписуємо, да, давайте, ладно.
Далі, дивіться, відео. Все, швидкість зафіксована. І ось цей там, коли був хрестик, зараз секунду вам покажу.
Тобто Кашкай їхав по правилах, да, а я перевищив.
Е, коли мій напарник безпосередньо фіксував, да. Дивіться, ось момент фіксації. От в цей момент була зафіксована ця швидкість.
Угу.
Але так як е, швидкість не змінюється протягом відео, бачите, було зафіксовано триста шість метрів звідси, це ви їхали сімдесят дев'ять.
Це який в нас, в нас перевищення ж невелике, в нас триста сорок, да?
Так. Якби ви їхали е, сто три, якби ви їхали сто три, це вже було б.
Ой, давайте, триста сорок.